дві тисячі дев'ятнадцятого року ми розпочали свою офіційну діяльність. До цього в нас було землі не дуже багато. На даний момент ми обробляємо п'ятдесят гектар землі. Займаємося ми вирощуванням сільськогосподарської продукції. Соняшник, кукуруза, ячмінь, пшениця. Вирощуємо і продаємо. Багато надаємо послуг і фермерським господарствам, і великим агрохолдингам. Війна теж нам відложила своє щось і в розвитку, і в усьому. Зразу ж руки, чесно кажучи, опускалися, не хотілося робити нічого, тому що не знали, що, що буде завтра. Але потім, коли трошки відійшли, то ми зрозуміли, що потрібно працювати, потрібно розвиватися, потрібно також годувати людей. Ми давно хотіли потужніший трактор, але не хватало коштів, незважаючи ж на всі ці проблеми, все рівно потрібно розвиватися і господарство піддержувати, йти вперед, то рішили таки спробувати взяти цього трактора. Про грантову програму від німецького уряду ми дізналися, звернувшися в Ощадбанк, і там нам розказали про цю програму, що ми можемо нею скористатися при купівлі цього трактора. У нас були великі побоювання. Ми думали, що це не для нас, таких мелких фермерів, а для крупних, і мало надіялися на цю програму. Але потім зрозуміли, що можна спробувати, не тіряли надію до останнього. І в нас вийшло все. Цей трактор вже сучасний, який дуже допомагає нам у роботі. Тут є і кондиціонер, умови, навігація, і потужність же ж його набагато більша. Це допомагає набагато в коротші сроки виконати роботи при посіві, при оранці, ну, при всьому обробітку ґрунту. Такі грантові програми, вони допомагають всім фермерам розвиватися далі. Це дуже велика допомога, велика подяка німецькому уряду за підтримку українських фермерів.